Доброго вечора, ми з України. Зараз хочу вибачитись, що давно вже не записував обзорчики по машинам, але ж, ну, самі розумієте, що зараз не на часі трохи. Із-за цього, а, може, недоречні зараз ті автомобілі, зараз скрутна ситуація у всіх, але ж хотів вам повідомити, розповісти про загальну потребу е, наразі з автомобілями і шляхи їх доставки з Америки. Америка нікуди не ділася. Але ж у нас складнощі з Одеси, вона заблокована вже півроку. А Європа нікуди не ділась. Можна ж так само вести і через Європу. Та сама Польща, Німеччина, Литва. От стосовно Литви зараз якраз на, на моєму прикладі буду вам а, розповідати. Значить, автомобіль, який куплений після Нового року, ну в цьому році вже і начебто, але ж ситуація, бачите, яка. Чекав до травня місяця, чекав і нарешті вирішив я його все-таки відправити в Україну хоч якимось образом. І Литва — це, в принципі, один із самих е, оптимальних портів. Та і до війни він був самий оптимальний. Но стосовно даже Литви, яка ситуація, схід Америки, це Нью-Йорк, Саванна, Джорджія, Майамі, Флорида. Тобто вони долітали до Європи набагато швидше, ніж до самої Одеси. От, ну, все-таки Європа то є Європа, то не наша Україна. А у нас за шкурняки все рішалося бігом-бігом, але ж Європа все по регламенту. Все в черзі і, от, наприклад, в чому є стосовно Європи складності от самої Литви, ну, в Клайпеди е- самого порта, до Львова дистанція тисячу кілометрів. Оце саме складне на цьому етапі. А так, в принципі, в принципі, порт він і є порт. Е, значить, на початку червня чи в кінці травня машина виплила з Техасу, це середина Америки, так на секунду, на хвилиночку, і доплила в Литву вже на кінці червня. Тобто вигрузили її в липні. Ну, опять же, Місяць вигрузка – це черга європейська, а складнощі в тому, що автомобілів забагато, і для Литви такого об'єму і за того немає, ну, можливості вигружати швиденько, тому що ті автомобілі, які були, направлялися в Україну, вони переадресовані на європейські порти і забили повністю всей, всей європейський термінал. Ну, маємо то, що маємо, але ж як без цього? Україна є Україна. Так, на даному етапі, який автомобіль, я вам покажу, я вас не здивую зовсім, але ж е, на даному, в даній ситуації е, автомобіль великий, це, ну, не то, що панацея, але це надійний помічник, який на всякий випадок, мало ли що. Автомобіль той самий, автомобіль той, що я взагалі дуже рекомендую Dodge Journey, це економ бюджетний варіант е, з великим е, об'ємом багажника, сім місць. І, до речі, я не знаю, я скільки не пробував, дешевше і свіжіше автомобіль, ну ніяк не, не вдається запропонувати. Тобто ситуація така, що ті вісім тисяч, які я їх раніше лупив, ну, які вони получалися сюди. Тобто я і, враховуючи ситуацію і враховуючи європейські порти, єдине, що відражається на вартості, це вартість доставки. А доставка з Литви до Львова тисячу кілометрів — це вісімсот п'ятдесят євро. На даному етапі та сама Одеса подорожчала на два рази. Якщо раніше було п'ять, п'ять з половиною Одеса-Київ, то зараз десятка. Ну, от вісімсот п'ятдесят євро до Львова з Клайпеди і з Львова до Києва десятка гривень. От і рахуйте. Удорожчання, в принципі, ну, якщо був би якийсь більш-менш преміальний автомобіль, то не така суттєва, але ж на економ-бюджеті, ну, скажімо так, не вісім, а до дев'ятки вже полізло. Ситуація з льготним розмитненням трошки перекосила ринок, але ж з приводу того, що автомобілі не сильно так і завозять в Україну на зараз. Тобто навіть ті дешеві автомобілі, які наперли сюди, там порядка двохсот тисяч їх приперли за той льготний місяць. Але ж вони ж теж рано чи пізно закінчаться.
І насправді то, що буде надалі з машинами, я думаю, вони тільки будуть, тільки будуть дорожчати. Тому що їх ніхто не привозив особо. Навіть що не, навіть якщо не купував, то ну, ситуація буде така, яка буде. Зараз на прикладі покажу, коли е, зустріну автомобіль, е, загрузили в Львові. Ну, починали зранку, але опять же, черги, загрузили о дванадцятій годині, зараз вже восьма. А, ну, можете порахувати, доставка зі Львова шістсот кілометрів, скільки це виходить до Києва. Тобто я зараз везу аж на лівий берег, тому що машина поїде далі, но тим, тим паче, от, по часу, ну, десять годин так візьмемо в середньому доставка автомобіля. І ввечері, от вісім годин, я думаю, що ми зараз, напевно, встигнемо все бистренько скубікувати. Покажу зараз пошкодження, покажу вам ссылку по бітфаксу, побачите реальний, коли я купив той автомобіль, і, ну, порахуємо, наскільки це зараз цікаво для пересічного громадянина України. Тобто так.
Левый вывез есть. Ну там встань тут, блядь, растеряю.
Отак машинка вже приїхала в Києві. Тобто, ну, зараз спустимо і будемо більш детально розглядати.
Один есть, как крутил.
Нема запаски.
Нема запаски? Пиздили?
Ти розумієш?
Чи продав?
Тут і хто крайній?
Не, ну машину принимав же, вона була запаска? Фото, фото.
Это ко мне вопрос или что?
Та ніхто її, коли, коли він її фото, блін, там этот.
Та ні.
О, сумочка повна денег.
Я думал, уже ко мне какие-то вопросы. Алло.
А, ну, там сміття якесь.
Я про брокера. Все, добро, давай.
Я про брокера кажу, при чому тут ти?
Все, деньги зашли.
Якісь дівчата каталися.
Та ні, підараси, диви, які жирні, блядь.
Oh my God.
Поверь, я уже шесть лет вожу эту Америку.
Молодець.
Вози, вози, вози дальше.
Так, секретка.
Десять.
Вот секретка, це буде trouble.
Так, блядь, надо ще одну.
То верхнего крепления только.
Де верхнее крепление?
Ну, я так понимаю. Хотя...
Та оно цело.
Ну, по логике они здесь. Ну, а здесь, я смотрю, все цело.
Не-не-не-не-не, все цело.
Значит, все целенькое.
Ну, фара есть. Ну, слава богу.
Так, есть камера.
Чи просто перепродає?
Есть камера. Так, і дворник той, що відпав, він лежить в салоні. Оба. Ось, ось, багажник.
Бажажник.
Дворник, не знаю, по якій причині його зняли.
Так а с Николаева выехал или с Николаева родом?
Родом.
Так, акумулятор підключений був.
Правильно, сколько бачиш? Я говорю, да.
І автомобіль розрядився. Зараз поднакачаємо колеса.
Ну, вообще бы не стало последняя, блядь,
Во время войны узнал, что так.
Ну, фари так по морді, покуда на цьому стоїть на платформі, то начебто більш-менш адекватний. Ну, оце, звісно, придеться смикати. Ця лажа. Ой, що у нас всередині? Всередині сміття, ну, опять же. Це Америка, нічого дивного тут немає. Бампер опихнули в салон, ну, коротше. Як завжди, все через одне місце. Ну, я думаю, думаю, краще хай може буде лишнє, чим не хватить. Так, вже темно, всередині нічого не видно. Так, по кругу обійду. Відбите зеркальце, відбите, розбите стеклышко. Ну, а так, відносно кузовщини, начебто ціленьке. Є релінги на даху. А, другий ряд сидінь теж є. Не буду піднімати. А, погано видно. Верхній воздуховод, ну це вже таке. Це вже хазяйка буде лицезреть. Мішлен. Мішелін. Мішка це хорошо. Це, це непонятно що. Не видно ніфіга. Так, пошкоджень більш не наблюдаю.
Идем.
Просто простой пример я привожу.
Зараз від своєї підкурю трохи побачимо. Масло перевірили, начебто є. Ну, світло, а зате світло горить. А як його. О, виключилось.
Отключила, Серег.
Це я виключив.
Та ні, ні, то він не виключив.
Там не дуже зручно його підключити. Ну, акумулятор дохлий, треба заряджати.
І що?
Ну, пробую.
Ну пробуй, Сергій, заводь.
Key not detected. Батарейка ще й ключу розрядилась. Ну, коротше, так не буде діло.
Пробуй.
Головне, щоб скот.
Так, Серега, давай я я затягну в рот і не їбать.
Фонарики роблять. Щось хлопці ніяк не запустять. Єдине, що хотів перевірити, от переживав за лобаша. Бо, блін, лобаші при битих подушках на дев'яносто відсотків у кожного автомобіля биті. Тут лобаш ціленький. Ще дворнички інтересні. Ну, машинка більш-менш в адекваті. Єдиний трабл ось усе. З капотом придеться чекани. І підсилювач з телевізором. Телевізор, коротше, передня панель репнула. Зараз погано видно. Ой, блін. Підсвіти навіть нема чим. Отак. Ну, отакий сьогодні вечір. Перегружаємося до Толіка. Коротше, зараз вже буде відчалювати. Тільки зараз дев'ята година вже. Коротше, запустити ми його не запустили, акумулятор треба ставити на зарядку. Акумулятор, в принципі, тут понтовий, е, він маленький. Тобто він копійки коштує, але ж можна спочатку цього попробувати зарядити, може, він оживе. І батарейку в ключах поміняти, тому що теж вона херово ловить. Там, <clears throat> ну, ціна питання. Батарейки то і гривень тридцять-п'ятдесят, опять же, пошукаєте вже походу.